Доброго здоров'ячка! Сім днів тому я працював чистополом по ділянці, яка знаходиться за моєю спиною. Давайте подивимося, чи впорався чистопол з поставленим для нього завданням. Бачимо, що від даного бур'яну залишилися тільки спогади. А ось ми бачимо, як поживає будячок, та справа і зліва вже потроху жовтіє кропива. Тут я теж працював чистополом до того, як зійде кукурудза. Тут ми бачимо, як стебла даного бур'яну вигнивають із середини, а поверхня потроху жовтіє. Виробником, тобто компанією Протектон, зазначено, що час до початку дії гербіциду від семи до чотирнадцяти днів при сприятливих умовах. Зараз сонячна погода, умови доволі таки сприятливі, тому чистопол вже потроху починає працювати. Це перший момент. Другий момент. Якщо ви хочете пришвидшити дію даного препарату, ви можете його замішати, по-перше, з гербіцидом осотин, по-друге, з аміачною селітрою або карбамідом. Тоді дії даного препарату значно, значно пошвидшаться. На сайті «Все росте» можна придбати даний препарат за доступною ціною і бути впевненим у тому, що ви отримуєте якісний, оригінальний продукт. Всім гарного дня, працюйте на результат.